За підсумком сезону УПЛ 2024-25 футбольний клуб «Кривбас» посів п'яте місце турнірної таблиці. В останній грі на виїзді проти ФК «Полісся» підопічні Юрія Вернидуба зіграли в нічию 1-1, що не дозволило випередити команду з Житомира, а відтак мати можливість в новому сезоні зіграти у розіграші Ліги конференцій. У цьому сезоні «Кривбас» зіграв 30 матчів. У 13 команда здобула перемоги, 8 разів зіграла в нічию і 9 разів програвала суперникам. До трійки найкращих бомбардирів сезону УПЛ потрапив нападник «Кривбасу» Єгор Твердохліб. Він вколотив у ворота опонентів 14 голів. Новий сезон «Кривбас» розпочне одразу без семи гравців основного складу.
Це Андрій Кліщук, в нього закінчився контракт, Даніель Соса, Андрій Понедільник, Максим Луньов, Дмитро Хомченовський, Юрій Вакулко і Володимир Якимець. 7 гравців. 30 червня у них завершаться контракти і було вирішено не подовжувати.
У наступному сезоні керівництво змінює вектор розвитку клубу і надасть шанс проявитися у головній команді міста вихованцям футбольної академії «Кривбас».
Це не означає, що буде грати Ю-19. Ні, в нас вже з Ю-19 були задіяні 3 гравці. Це Мулик, це Каменський і Шевченко. Якщо хтось ще проявить себе з Ю-19 на зборах, то вони будуть також долучені до гри. В нас залишився кістяк команди, в нас залишилися легіонери. Ми точково додамо і новими трансферами, і точково додамо гравцями Ю-19, тому що вони повинні отримати свій шанс.
Я б вже казав би не Ю-19, щоб не було цієї паніки, яка сталася, а молодих гравців, які вже певний період вони тренуються, вони дебютували всі, вони виходять на поле, вони грають. Тобто ось ця молодь.
Зміни торкнуться і тренерського штабу ФК «Кривбас». Команду залишає головний тренер Юрій Вернидуб. Він працював з клубом з 2022 року, а в сезоні 2023-24 виборов разом з гравцями бронзові нагороди чемпіонату. Це дозволило криворізькому колективу брати участь у Лізі Європи та Лізі конференцій. Рішення тренера пов'язують з наміром керівництва змінити стратегію розвитку клубу.
Юрій Миколайович чітко сказав, що він не хоче працювати там, де буде багато молоді, тому що буде боротьба, але це його право, це розуміння його. У нас трішки інше розуміння, але воно є не на рік, не на два, а на багато років вперед. Але за те, що Юрій Миколайович підняв ім'я Кривбасу, воно почало Заново, наново звучати в українському футболі. І не тільки в українському футболі, а й в європейському футболі. Йому велика шана і повага.
Ми хотіли, щоб Юрій Миколайович залишився в команді. Були пропозиції і неодноразові пропозиції про продовження контракту, іначе ми його продовжували. Далі було прийнято інше рішення, яке він озвучив, ви його чули, але хочу від себе, від всіх наших членів великої червоно-білої родини «Кривбас», хочу йому подякувати за ці 3 роки. Він повернув бронзу в наше місце, він приніс нам багато яскравих, кайфових емоцій. За це йому велика подяка.
Хто буде новим наставником Кривбасу, поки невідомо. Та вочевидь, це буде той фахівець, що повністю відповідатиме критеріям керівництва футбольного клубу.
Один з критеріїв – знання іноземної мови, тому що дуже багато визначає саме комунікація між футболістами. Інше – це, звісно, робота з молодими футболістами. Обов'язково, тому що якщо ти не розумієш, як побудувати перехід молодого футболіста і адаптацію, тобі дуже буде важко і навряд чи ми ризикнемо. І одне з основних – це також людські якості. Це щоб тренер був лідером і тренер дотримувався тієї лінії, яка була запропонована. Кривбас – це ім'я, тому що багато тренерів хочуть Кривбас, але ми ставимо їм умови, які хочемо бачити. І приймуть вони цього чи ні, це вже залежить від них.
Нині футболісти Кривбасу у відпустці. Далі на них чекають тренувально-підготовчі збори. Імовірно, вони пройдуть за кордоном. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.
Ми працюємо в